восьме березня – Міжнародний день прав жінок і миру, проголошений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. З часу появи він неодноразово трансформувався і по-різному трактувався. Про справжній сенс восьмого березня та чи потрібно українцям змінити ставлення до його відзначання, ми запитали жителів Рівного та експертки.
Не скажу, що святкуємо. Тому, але свято. Тому хочеться позитиву, хочеться хороших емоцій, тому якщо є можливість десь їх отримати, то намагаємося просто посидіти з близькими людьми і отримати задоволення один від одного.
восьме березня хай Росія святкує, а ми не будемо.
Які тато квіти дарує тобі? Рози?
Маленькі.
Маленькі, да?
Да.
Та даруємо, да, даруємо.
А знаєте взагалі, що це за свято?
Ні, не знаю. Ну, Міжнародний жіночий день. Так, ну знаємо це.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що це за свято?
Да, день рівноправ'я жінок, тобто ви вступили в рівні права з чоловіками, тільки чого подарки даримо вам ми, до сих пор непонятно.
Люблю отримати подаруночки <laughs> від там тата, від друзів, з подружками святкуємо. Ну, не то, що прям так виділяємо це свято, що я там виділяю, що о, восьме березня чекаю, але просто таке свято, коли приємно.
Скажіть, будь ласка, святкуєте восьме березня?
Так, буду святкувати зі своїм хлопцем. Знаю, що всім жінкам дарують подарунки. Вони головні в це свято.
Деякі люди вважають, що це свято комуністичне, що це свято, яке принесено саме з Радянського Союзу, і, відповідно, якщо ми все ж таки все декомунізуємо, якщо ми відмовляємося від радянського спадку, то, відповідно, ми маємо відмовитися абсолютно від всього радянського спадку, у тому числі від тих дат, які там вважалися нібито важливими. Увага до восьмого березня знижується, хоча проблеми із правами жінок до кінця не є вирішеними. Це і законопроєкт, який ініціювали минулого року, говорячи про те, що восьме березня необхідно замінити на двадцять п'яте лютого, замість того, щоб повернути йому справжні сенси. Тому, напевно, через те, що абсолютно ідеальної історії в нас не знають, через те, що про це не завжди і не всюди говорять, нам простіше відмовитися від восьмого березня, аніж його переосмислити для багатьох.